Кабачкові оладки. Нам потрібно кабачок, борошно, сир твердий, сіль, чорний перець, 10 овочів, чесник, яйце. Обрізаємо краї кабачка, натираємо кабачок на грубій терці та додаємо солі. Лишаємо на 5-10 хвилин, щоб вийшла зайва волога. Витискаємо воду з кабачка, додаємо яйце, натираємо сир, додаємо борошно, додаємо спеції на свій смак і перемішуємо це все. І можна смажити оладки. Просмажуємо до золотої скоринки і перевертаємо. І все, наші оладки готові. Всім смачного!